У Берліні вручили Віталію Кличку премію за заслуги. А Віталій подякував усім і сказав, що він розцінює цю нагороду як нагороду всім мужнім українцям. Віталій, я хочу вам дещо розповісти. В одному університеті, в авіаційному університеті, призначено на посаду проректора з наукової, здається, роботи чи то з інновацій людину, яка не має до науки жодного стосунку, не має наукового ступеню і вчених звань. Як ви прокоментуєте це, зважаючи на те, що це депутатка Київської ради там і так далі? Ну, тільки коли будете це коментувати, обов'язково дивіться на цю нагороду. Згадуйте Німеччину і думайте про те, як і чи можливо таке в Німеччині, отаке призначення. Отаке призначення. І е, думайте про те, а як так могло статися, що толкові люди, які можуть займати такі посади, вони залишились за бортом, а ось такі люди призначені. А? Не знаєте? Я вам підкажу. Справа в тому, що про мужні українці, яких ви їх називаєте мужніми, вони мужні тому, що за тривалі роки вони стали мужніми, стали мужніми в боротьбі за виживання в дев'яності роки, в боротьбі за свій вибір в двохтисячні роки, в боротьбі на Майдані в дві тисячі десяті роки, нині у війні. І весь цей час знаходились чиновники, які просто прилаштовувались і, на мою точку зору, паразитували на українському народові. Я зараз вас ні в якому випадку не звинувачую, ви чесна людина, я в це вірю. Але все-таки є чиновники, на мою точку зору, які дуже гарно наживаються на українському народові. І він від цього стає ще мужнішим, бо іншого виходу у нас немає, як бути мужнішими, міцнішими, зціпивши зуби, йти до перемоги. То можете е, от, дати відповідь, як так вийшло, що чиновниця, е, депутатка без наукових ступенів і вчених звань обійняла посаду проректора? Не тому, що, ну, я не буду далі деталізувати. От знаєте, коли ми будемо брати нагороди у цивілізованих країн і далі в себе наводити лад, так як там, от тоді у нас теж буде і цивілізація, і Європа, і після перемоги буде потужна країна, в якій українці зможуть просто пожити, пожити щасливим і навіть безтурботним життям. Ми на це заслужили. Але поки що це тільки статуетка мужнім українцям. Telegram в шапці профілю, там.